Держава не завжди реагує на потреби наших бійців у зоні АТО. Але, на щастя, є волонтери та органи місцевого самоврядування, які створюють програми допомоги для захисників України. Саме таку програму прийняли на сесії Львівської обласної ради. Ні для кого не є таємницею, в яких умовах живуть наші бійці на сході України. Здавалось би, там війна, і про кращі умови можна тільки мріяти. Проте, як відомо, мріям властиво збуватись. Не минуло й місяця, як волонтери Львівщини повернулися зі зони АТО і на власному досвіді мали змогу переконатись, як живеться захисникам України. Адже провели там не день, не два, а майже тиждень перебували у лоні війни. Чомусь побутує думка, що серед усіх військових авіаторам потрібно найменше. Проте це зовсім не так. Однією із наглядних проблем, яку просто не могли не помітити волонтери, є військові намети, які перебувають у жахливому стані. Важко уявити, як у порваних та погано поставлених наметах можна ночувати. Цю проблему частково вирішили, і у вівторок, двадцять другого вересня, на засіданні сесії обласної ради прийняли програму сприяння матеріально-технічному забезпеченню окремих військових формувань. Далі про це розповідає депутат Львівської обласної ради Олександр Ганущин.
Дійсно, на цій сесії Львівської обласної ради розглядали низку питань, пов'язаних також з нашими військовими. Мені приємно, що нам вдалося відстояти статтю, згідно якої ми таки зможемо в наступному, сподіваюсь, місяці закупити два намети для наших червоних казарм, для наших авіаторів. Ми там були на місці, ми бачили, що це є реальна потреба, і сподіваємося, що кошти незабаром прийдуть і ми вирішимо це питання.
Отож надіємось, що так і буде, адже наші воїни на Східному фронті заслуговують найкращого.